До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щиро вітаю усіх наших телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати про актуальні події у районі. На дворі все ще літня спека, проте це не є завадою завершити підготовку до опалювального сезону. Комунальне підприємство «Броди Теплоенерго» централізовано постачає тепло у навчальні заклади, адміністративні будівлі, лікарняні приміщення тощо. Тому підготовку до майбутнього опалювального сезону урядовці вже назвали однією із найскладніших. За словами директора комунального підприємства «Броди Теплоенерго» Олега Реплянського, після запуску бункерів майже всі котельні у Бродах матимуть можливість використовувати альтернативне паливо на випадок відсутності чи надвисоких цін на природній газ. У бродівських храмах вшанували День Успіння Пресвятої Богородиці. Більше інформації про цей день у наступному сюжеті. Щорічно в кінці літа християни відзначають Успіння Пресвятої Богородиці. Цього дня церква згадує кончину Богородиці та її перехід до Царства Небесного. Це свято вважається одним із 20 найважливіших дат у церковному календарі. Для підготовки до Успіння віруючі дотримуються досить суворого Успенського посту.
Вітаючи свято, бажаю кожному з нас, що ми не тільки сьогодні, але кожнодневно і тим більше, дочекаючи слідуючого року Успіння Божої Матері, ми завжди мали на устах ту щиру молитву, переповнені серця надії, а саме головне творення тих добрих діл, а саме головне, Господь каже, блаженні ті, що слухають Слово Боже, але ще і заховують його. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Як і будь-яке християнське свято, на Успіння віруючі відвідують церковну службу. Відтак у храмах міста Броди відбулося вшанування Успіння Пресвятої Богородиці.
Господу Богу нашому, Вислухай, Господи, нас грішних і охорони всіх людей України нашої, час тяжких іспитів та помилуй рабів своїх воїнів, що зберіг смертоносної рани, всякої хвороби душевної і тілесної, що охорони від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Цього ж дня наша знімальна група побувала у церкві Різдва Пресвятої Богородиці та храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди.
Дня всього святого, святого, мирного і безгрішного Господа просим.
У церкві ставлять свічку і моляться за здоров'я усіх близьких. Батьки моляться до Богоматері про благословення дітей. У цей день заборонено грати весілля, носити старе і брудне взуття, важко працювати, сваритися та ображатися, ходити босоніж. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У День Незалежності України працівники Берестечківської міської ради вшанували пам'ять героїв, які віддали життя за волю та суверенність нашої держави. Схиливши голови у молитві за полеглих патріотів рідного краю, усі разом поклали квіти на меморіалі слави. Після цього долучилися до благодійної акції на підтримку захисників, які боронять від ворога нашу землю та завдяки яким ми твердо переконані у заповітному «Все буде Україна». У Бродах відбувся ряд футбольних ігор за Кубок Надії. Традиційно їх провели у недільний день. Більше інформації про один із матчів дивіться у наступному сюжеті. Гра на стадіоні «Ювілейний» команд Броди та Кристал із мальовничого села Ясенівці видалася досить активною. Тут у недільний сонячний день зібралися вболівальники, які з захопленням спостерігали за грою обох команд. Після виконання гімну України розпочалася гра за Кубок Надії. За підсумками цього матчу перемогу здобули господарі поля із рахунком 3-2. Як завжди, обидві команди продемонстрували професіоналізм у грі, а всі присутні на грі любителі футболу залишилися задоволеними.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Народному домі міста Броди зібралося півсотні представників товариства політв'язнів і репресованих. Урочисті збори активісти районної організації присвятили 31-й річниці незалежності України та 115-й річниці від дня народження головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Урочистості розпочали із виконання державного гімну України та вшанування скорботною хвилиною мовчання мужніх воїнів, які героїчно загинули за Україну. Як зазначила директорка комунальної установи Бродівський народний дім Марія Пишна, пам'ять про всіх невинно вбитих гуртує нас живих і дає наснагу боротися із ворогом заради майбутнього. Кріпімося у вірі, що кожен прийдешній день наближає нас до перемоги, наголосила ведуча заходу. Три концерти в один день у Заболотцівській громаді організували на підтримку Збройних сил України. Більше інформації про один із концертів далі у сюжеті. У селі Ясенів Заболотцівської територіальної громади у Народному домі відбувся концерт з нагоди Дня Незалежності. Святкова програма була досить насиченою, а у самому концерті взяли участь місцеві аматорські колективи усієї дружньої Заболотцівської громади. У залі Народного дому зібралося чимало місцевих жителів, які прийшли із насолодою подивитися на концерт. Мета концерту, а їх у цей день у Заболотцівській громаді було три, була благодійною. Усі зібрані кошти були передані на підтримку Збройних сил України.
Ми на крилах своїх, ми на крилах своїх, у далекі краї, у далекі краї, у далекі краї понесіть тихий хлюпіт Десни, мрійний шепіт сосни. Понесіть, понесіть про Україну Мою у незнанім краю, у незнанім краю розкажи.
З вітальним словом до жителів Ясенова звернулася голова Марія Володимирівна Дискант і подякувала усім волонтерам за надану допомогу армії.
Незалежність – то є наполеглива щоденна праця кожного українця. Я щиро вітаю вас і хочу, щоб ми пам'ятали, що сьогоднішній сонячний день ми маємо можливість зібратися тут, співати, святкувати завдяки нашим воїнам. Сьогодні непростий концерт, сьогодні ми всі працюємо. Глядачі працюють оплесками, дякують нашим аматорам. Аматори створюють нам настрій і заодно заробляємо кошти на потреби наших Збройних сил України. Єднаймося до майбутніх добрих справ.
Веселою та патріотичною була концертна програма, адже пропагувати культуру у такий важкий час для України дуже важливо.
Звісно, кожен в даний момент робить те, що може. Так, коваль кує, не знаю, водій возить, ну а людина мистецтва, вона повинна своїм мистецтвом якимось чином допомагати. Так? Тобто артисти наші хочуть своїм мистецтвом в такий тяжкий час і морально підтримати наших людей, ну і, звісно, таким чином підтримати воїнів Збройних сил України.
І користуючись нагодою, я ще хочу подякувати такій активній волонтерській кухні села Ясенів, тим, хто щодня випікає, готує, варить, заморожує, тим, хто дає для цього продукти, тим, хто доставляє ці продукти для наших хлопців на передову, щиро дякуємо. Тому що пам'ятаємо, разом, тільки разом ми можемо здобути перемогу.
Із Ясенова Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Відбулося чергове засідання 21-ї сесії Красненської селищної ради 8-го скликання, яке провів селищний голова Роман Фурда. В умовах війни обранці продовжують розглядати надважливі питання. На порядку денному депутати розглянули та прийняли рішення з 42 питань. Загалом участь у роботі сесії взяли 15 депутатів селищної ради. Під час сесії затвердили низку рішень виконавчого комітету, прийняли програму по локалізації та ліквідації амброзії полинолистої та інших карантинних рослин, місцеву програму інформатизації «Цифрова Красненська територіальна громада» на 2022-2024 роки. Затверджено положення про конкурс на посаду директора закладу загальної середньої освіти Внесено зміни у комплексну програму розвитку первинної та вторинної медико-санітарної допомоги. Також внесено зміни до переліку другого типу об'єктів комунальної власності для передачі в оренду без проведення аукціону. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!